Вітаю! У даному відео постараюсь коротко розказати все, що потрібно для роботи в таксі в Uber і Болті в Празі. Зокрема, розкажу про фірму мого досить доброго знайомого, який відкрив відносно недавно свій офіс в Празі. Ближайшим часом відкриває офіс в Братиславі і Бухаресті. Так от, що для вас найважливіше і що в першу чергу потрібно зробити? Це потрібно зробити такий пруказ řidiče таксі служби. Це, в принципі, основний документ. Для цього вам потрібна справка про несудимість з України, переведена на чеську мову і юридично завірена. Тепер це називається витяг. Його можна зробити самому, а можливо за допомогою різних фірм-посередників, які допомагають і спрощують це все. Кому буде цікаво, пишіть мені особисто. Контакти на себе я залишу в описі під відео. Це для тих, хто тільки в Чехії до 5 років, хто не має чеського ПМЖ. У кого чеське ПМЖ, то потрібно тільки зайти на чекпоінт і отримати справку про несудимість і все. Так от, а тепер на рахунок фірми мого досить доброго знайомого, вона називається Яскрава. Цю людину я вже знаю досить довгий час, їй можна довіряти, інакше б я не знімав відео. В принципі, це якраз і основна причина зняти відео, тому що це буде простіше, більше людей може це побачити і звернутися, наприклад, до цієї компанії. В його компанії автомобілі всі досить нові, з 18 року, в основному це є Шкода Октавія, а не так часто, як буває, машини вбиті, там 15 років і більше, які часто ламаються, і це нікому, звичайно, що незручно, тому що ти втрачаєш час, там, відвести машину, привезти, і все досить, досить непогано в них зроблено. Ще один такий нюанс досить важливий. Багато українців, які приїхали відносно недавно, у них не буде, напевно, можливості продовжити візу, тому що вони або працювали або нелегально, або зовсім не платили ніяких податків і так далі. Ці фірми за вас все платять, тобто ви працюєте легально, ні за що не потрібно переживати. І в них є досить таки багато хороших умов, наприклад, кращі водії, які відпрацюють там 3 місяці, наприклад, можуть вибирати самі свій автомобіль для роботи, для життя і брати свого роду, наприклад, як в банку в кредит або в лізинг, але вам для цього нічого не потрібно. Вам не потрібні ніякі справки, ніякі довідки, ніяка там волокіта з різними документами. Це набагато спрощує весь цей процес. Ще один з плюсів — це є те, що ви кожен день получаєте кошти, то, що ви відпрацювали свою зміну, ви получаєте зразу на свій рахунок кошти через спеціальну аплікацію, їхню власну розроблену. І хотів від себе ще дещо сказати, що часто від хлопців чую, що таку ситуацію, що просто не, наприклад, бере автомобіль в оренду, заплатить аванс, так? Там, наприклад, 10 тисяч крон. І працює якийсь там місяць, два, три, і коли вже машину він віддає, часто цей аванс не повертають. Ну, таке часто буває якраз серед наших українців, які так кидають, скажімо так, своїх співвітчизників на такі тяжкі часи. В цій компанії такого нічого немає, у них все офіційно, ви всім застраховані, ви ні за що не повинні переживати просто-напросто.
В компанії є ще такий кар'єрний ріст, тобто ви можете відпрацювати якийсь час, ви можете стати і менеджером, і логістом. Там, в принципі, багато є професій на вибір. Компанія досить швидко розширюється, досить величезна, у них все більше і більше флотилія розширюється, тобто досить хороша надійна компанія. І саме головне, що я хотів сказати від себе, що на рахунок цих всіх проказів, на рахунок всіх документів, компанія допомагає з цим всім, тому що багато хто не знає ні чеської мови, свіжі люди, тобто ні чеської, ні англійської мови не знають. І досить там страшно, що, як зробити, що, як правильно зробити. Досить часто буває, що попадають на наших людей, які щось обіцяють, беруть за це кошти і нічого не роблять. Тут ви нікому нічого не платите наперед, ви з ними просто працюєте, получаєте свої зароблені гроші, всі податки, як я вже говорив, вони рішають. І всі рішають ці питання з цим проказом таксі служби і все, що потрібно для роботи в таксі. Кому, каже, буде цікаво, пишіть мені особисто в коментарях, вибачаюсь, в описі під відео я залишу свої контакти. Так що до зустрічі.